Речі, які мене бісять, але я роблю їх, щоб бути гарною. Я ненавиджу все, що стосується волосся. Миття, сушка, а укладка то взагалі піздець. І на це я витрачаю купу часу та своїх сил. А ще я вкладаюсь на плойку і бачу, як вона палить волосся. Але більш щадні девайси моє волосся не тримають, тому з цим я вже змирилась. Хоча й стараюся компенсувати посиленим доглядом. Обов'язково раз на 7-10 днів роблю жирнющу відновлюючу маску для волосся. Вона містить багато поживних олій, які роблять з волосся ну просто шовк. Хто має пошкоджене та ще й фарбоване волосся, обов'язково беріть на замітку. І також піклуюсь про шкіру голови, адже стайлінг для укладок дуже її пересушує. Тому раз на 2-3 миття використовую м'який безсульфатний шампунь. Всі ці засоби від іспанського бренду Мімара. Їх продукція не містить сульфатів та силіконів, але окрім якісного складу, вони підкупили мене своїм екологічним пакуванням та відмовою від тестування продукції на тваринах. Та ще й досить доступні по ціні. Маска та шампунь коштують по 450 гривень. А для моїх підписників ще діє додаткова знижка 20%. Та що б там не було, я завжди готова витрачати стільки часу, сил і грошей на волосся, коли бачу ось такий результат.